Шахраї у Дніпрі. Як обманюють під час оренди нерухомості. Цій схемі вже не двадцять років, а навіть більше, але, на жаль, навіть у даний час люди на цей гачок досить часто попадають. В цьому ролику я вам розповім про одну організацію, але у нас в місті їх досить багато. Це організація Кейтаун, і вони шахраї. Знаходяться вони в центрі міста Дніпра на вулиці Глінки, торговельний центр «Скорпіон». На другому зміщається оголошення на торгівельних майданчиках типу O L X, Домрія та інші. Ви телефонуєте їм, вони кажуть: так, об'єкт актуальний, приїздіть до нас в офіс, будемо дивитись квартиру. Добре. І розповідаю саме про один реальний випадок, коли родина, переселенці з Донецького напрямку, їхали сюди для того, щоб зняти квартиру і залишитись в більш, в більш-менш безпечному місті. Родина з дітьми. Приїхала родина в Дніпро, приїхала в цей офіс, їм дають вибір, який пакет послуг вони можуть обрати. Саме ця родина обирає пакет за сім тисяч гривень, де їм е, зобов'язані надати п'ять посилань на варіанти об'єктів з нерухомістю. Так, їм ці об'єкти надають. Продовження в другій частині.